На Запоріжжі продовжуються запеклі бої. Про це повідомляють Сили оборони Півдня. Є інформація, зокрема, що одинадцятого листопада пізно ввечері внаслідок комплексного вогневого ураження наших позицій у районі Рівнопілля з метою збереження життя особового складу українські підрозділи перемістилися на більш вигідні рубежі. До нашого етеру доєднується військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, рада вас бачити. Слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава, так само радий.
Пане Денисе, поясніть, а що у нас відбувається на Запорізькому напрямку? Наша завжди увага була прикута насправді до Покровська, про Куп'янськ багато говорили. Здається, що на Запоріжжі а, у нас мало бути все добре. А отут ми бачимо, що нам доводиться відходити на кращі рубежі, росіяни просуваються активно. То що коїться?
Ну, ви правильно зазначили, Запорізький напрямок, взагалі південь, українським командуванням характеризувався як зона е, боїв з низькою інтенсивністю. Ну, відносно Покровська, Донецької області, безумовно. Це не означало, що там зовсім тихо і нічого не відбувається взагалі. Але відбувається, так скажемо, не настільки бурно і настільки гаряче, як це могло бути, як це, як це є в Донеччині. Ну, але е, ворог там намацав слабке місце. Ми чули про те, що він е, здійснював і інфільтрацію, дуже такий звичний термін в останні місяці, і удари артилерійські по позиціях Сил оборони України, і штурми там активізувалися в останні дні. Ну, навіть, навіть можна сказати, що в останні тижні. Оця історія, вона фіксується десь з другої половини жовтня. Там назрівала ця історія, ця ситуація. І ми бачимо, що, що вона виплеснулася. Тобто це є загрозою для, для Гуляйполя. Ворог там намагається е, створити ті умови, які він створив на Покровсько-Мирноградську агломерацію, тобто охопити Гуляйполе з півночі. Ми бачимо, якщо на мапу подивимося на останнє оновлений Deep State, саме в цьому, на, на цій ділянці, ми побачимо такі кишки. Там можна там різні епітети е, використовувати, значить, але от такі от метастази, які заходять, обходять Гуляйполе з півночі, це дуже небезпечно насправді, оскільки е, ми знаємо, чим може закінчитися ця інфільтрація, утворення таких от метастаз. Е, і тим паче, ще погодні умови там були такими, що ворог ними скористався, туман, відтак і погане використання дронів можливості. Ну і кажуть про те, що там і з нашого боку був певний людський фактор. Так, от оптично я скажу, оскільки я не маю звички там критикувати командувачів, генералів, полковників, там є кому їх критикувати. Я просто констатую факт, що от є отака от низка причин, чому е, все це відбулося. Хоча донедавна це вважався такий напрямок, де тривали бої низької, низької інтенсивності. Причому Більше того, там ворог не мав і дедлайнів, які ставляться там в Покровську, в Мирнограді, в тому самому Куп'янську, взагалі для всієї Донецької області. От наступаєш, поки наступається. Допоки там вистачає пороху в порохівницях, як кажуть. Ну от бачимо, що така тактика, так би мовити, їм дає можливість просуватися. Причому ми пам'ятаємо, була аналітика за вересень, де ворог при мінімумі, відносному мінімумі штурмових дій у вересні захоплював там основну частину території, саме на півдні, південній частині. Ну, от зараз ми бачимо, на жаль, що, знову ж таки, при тому, що Покровське фокусом нашої уваги, на півдні відбуваються неприємні події.
Чим загрожує нам, якщо росіяни доберуться до Гуляйполя? Що це?
Далі Оріхів, далі, далі Оріхів, далі, далі около Запоріжжя. Вони обходять захисні лінії, які орієнтовані на південь, на бік Приазов'я. Це як лінію Мажино в свій час у Другій світовій війні. Тобто ми їх очікуємо, очікуємо з півдня, з півдня, там, з боку Василівки, так, з боку, значить, Приазовських районів. Ми очікували удар з, пів, з півдня на північ, в бік Запоріжжя. І саме там ми там будували основні укріплення, і там у нас основні зусилля зосереджені. Там в них шансів небагато, шансів небагато, якщо взагалі є на сьогоднішній день. Але якщо вони обійдуть ці редути, з, ці побудови з, з боку Гуляйполя, ну це вихід фактично з флангів, в тил, і це небезпечно.
Пане Денисе, якщо я помиляюся, поправте, будь ласка, але ж була інформація про те, що на цей запорізький напрямок, умовно, так, на південь перекидалися оці розбиті російські окупаційні війська, які були на Покровському напрямку. Тобто на Покровському вони себе вичерпали, їх кинули на Запоріжжя, нібито там вони мали набратися бойових сил. Тобто ми не очікували там, я не знаю, якоїсь російської десантури, якогось там, я не знаю, російського е, над, над, над військових формувань. Можливо, ви знаєте зараз більше, а хто там з росіян на Запорізькому напрямку? І чи, можливо, підтверджуєте цю інформацію, що там з'явився оцей їхній славнозвісний, в лапках ставлю, але, на превеликий жаль, констатую факт, успішний підрозділ Б П Л А «Рубікон», і саме завдяки ньому десь росіяни поперли, так, вибачте, за формулювання, вперед.
Ну, по Рубікону є інформація, що він під Покровськом все ж таки, де найголовніше зусилля. Я ж знову таки кажу, комплекс причин. Це був такий напрямок, який не вважався основним для ворога. Ну, але от під підкриттям, скажімо так, цих е, обставин ворог намагається просуватися вперед. Теж була інформація, що там не дуже хороші частини. Але я знову ж таки кажу, що існує людський фактор з нашого боку. Не зупиняючись на деталях.
Пане Денисе, а зараз ми можемо стабілізувати ситуацію на Запоріжжі? Тобто є така можливість військ...
В військовій науці?
Є, чому не є, ну треба, є, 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 ну треба налагодити оборону і фактично повторити той досвід, який мав місце в Сумській області, де теж ворог просувався на перших порах, і в Харківській області того, тогоріч можна зупинити, так? Для цього потрібні відповідні заходи. Добре, що Олександр Сирський про це вчора заявив, і ця ситуація стала вже під його контролем. Будемо сподіватися, що вдасться зупинити це просування, яке є дуже тривожним, я вже пояснив чому.
Пане Денисе, ви згадували про ці дедлайни, які росіяни постійно собі ставлять для окупації Покровська і Куп'янська, зокрема, в тому числі, але давайте також про Покровськ, тому що, як пише ер бе ка Україна з посиланням на свої джерела, в російських колах обговорюють, що Покровська мають взяти росіяни до п'ятнадцятого грудня, а, зокрема, от Куп'янськ до кінця року. І якщо говорити про Покровськ, є різна інформація про кількість противника в населеному пункті від трьохсот до п'ятисот солдатів, але також є і відео, як росіяни туди заходять, йожики в тумані, прости Боже, на багі, на самокатах якихось, але вони туди заходять. Їх можна зупинити туди, їхній захід, і як ви взагалі бачите ситуацію в Покровську?
В стилі «Шаленого Макса» такий захід. Фільм такий знаменитий є «Шалений Макс», де так само там герої пересуваються на байках, на багі, на автівках таких перероблених і так далі. І ми це, і ми це бачили вчора, позавчора, ці кадри, як противник заходив в Покровськ. Наскільки мені відомо, саме ця колона була знищена, великою мірою вона була знищена. Тобто небагато хто там залишився живим. Але присутність цієї колони взагалі і ці факти, взагалі поява подібних відео, вони свідчать про те, що ворог затягується в Покровськ. Так чи інакше, він має можливість поповнюватися. І поповнюватися він має можливість якраз з південно-південно-західних західних околиць, звідки, власне, інфільтровувалося місто приблизно починаючи з липня цього року. Ну, от, і цю можливість поки що не вдалося зупинити. Чи є можливість для того, щоб це зробити? Є. Але е, наскільки реально це зробити, то інше питання. Чи є у нас для цього сили, чи є у нас для цього можливості, сили, засоби і так далі. Ну, от. Тому в теорії, в теорії можна все. На практиці, ну, практика від теорії має, скажімо так, значну відстань.
Угу.
Ну, от. На сьогодні ми бачимо ситуацію таку. Знову ж таки, була інформація сьогодні на неофіційному рівні теж від джерел про те, яку частину міста утримують Сили оборони України, яку частину міста Покровськ утримують е, росіяни, і яка частина міста Покровськ знаходиться в так званій сірій зоні.
Ну от, на мій погляд, значить, історія з Покровськом, вона вирішується не так на вулицях цього міста під час вуличних боїв, вона вирішується на північ від Покровська. Тобто оця от місцевість Родинське, яке значною мірою вже звільнено від присутності росіян, Красний Ліман, російською мовою, ну, російською мовою воно позначається на, на, на мапах, Червоний Ліман, можливо, будемо так казати. Шахове, тобто о, отой е, колишній добропільський виступ. Вуха зайчика, тіло зайчика і голова зайчика, яка існувала, значить, місяць-два тому. Зараз він фактично знищений, він розтворився, немає його. Але ліквідація оцих от ем, осередків ворога на північі Покровська Мирнограда, вона дуже важлива для розблокування логістики. Тільки ухвалено політичне та воєнне рішення тримати Покровськ, то розблокування цієї логістики означає, що вдасться е, перекидати туди сили, які необхідні для того, щоб утримувати місто, і е, евакуйовувати, значить, поранених, загиблих і так далі, доставляти боєприпаси, амуніцію, те, що потрібно для ведення бойових дій. Е, прогнозувати, що буде в Покровську далі, я не берусь. Ну, от. Ці дедлайни вони були раніше щодо Покровська, це не перший дедлайн, будемо сподіватися, що не останній.
Ну, можливо, але це, ви знаєте, війна дуже багато факторів змінних. Так, що може бути так, що росіяни будуть дерти п'ятки, що аж гай буде шуміти. Ну, хочеться в це надіятися і сподіватися.
Не, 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 не то, що може бути, вони вже дарують п'ятки, що гай шумить. Не те, що може бути, це вже відбувається. Розумієте? І е, до п'ятнадцятого грудня це місяць залишається. Ну, при гіршому розвитку ситуації це можливо, насправді, все можливо. Тому ніяких прогнозів давати не буду.
Пане Денисе, але якщо так говорити, зараз ситуація в Покровську стабілізувалася, її стабілізували чи ні?
Ні. Ну, тривають бої. Що в нашому, що в нашому розумінні стабілізація? Що це таке? Це припинення боїв.
Ну, що ворог далі не йде.
Ну, поки що він, ми бачимо, що він намагається далі йти. Зокрема, він намагається просунутися на Гришине, це населений пункт теж е, на північ від Покровської Мирноградської агломерації. Якщо замкнеться на Гришині, ну буде погано, зовсім погано. І цьому Гришиному вже фіксувалася поява ворога, в тому числі в цивільному одязі. Він в такий спосіб маскується. Нічого там не закінчено, там все продовжується. Тому що про жодну стабілізацію мова зараз не йде. І коли вона настане, і чи настане, ну, це теж питання, воно вкрай дискусійне, скажімо так.
Тут треба зрозуміти, що в Куп'янську, здається, але питаюся у вас, росіяни мають таку саму тактику, як і в Покровську, чи, чи відрізняється ситуація?
Ні, вона така сама тактика, просто інші умови. Якщо в Покровську ми бачимо, що існує загроза оточення, Покровської Мирноградської агломерації, ворог на це працює, А ми у такий спосіб намагаємося цю ситуацію змінити. То в Куп'янську, довкола самого Куп'янську загрози оточення нема. Довкола самого Куп'янську немає. Але ворог інфільтрувався в місто, в тому числі внаслідок тієї операції «Труба два нуль три нуль» наприкінці літа, на початку осені. Відрубали цю історію, але ворог в місті присутній зараз. Різні оцінки є там, шість десятків називалося їх, шістдесят плюс-мінус. Зараз їх там ліквідовують, але ситуація для ворога в Куп'янську трошки інша і набагато гірша, ніж Покровську, оскільки якраз логістикою там ворог буде страждати, бо через Оскіл їм дуже важко переправлятися. Ті переправи, які вони, які вони наводять, вони знищуються. Але ситуація в Куп'янську теж непроста. Хоча прогнози щодо цього міста, вони більш оптимістичні, ніж щодо Покровська.
Пане Денисе, якщо так, знаєте, глянути на карту бойових дій, то ми бачимо, що, здається, росіяни зараз мають перевагу. Вони, вони, вони диктують правила гри.
Ну, принаймні, ну, вони зараз наступають. Ну, вони наступають зараз. І якщо та сторона, яка наступає, вона, звісно, має перевагу. І ця перевага, вона є е, чисельна передусім. Ми це бачимо, особливо на певних ділянках бойових дій, де вони намагаються досягнути результату. Це, до речі, Покровський напрямок, знову ж таки. Хоча на тому ж самому Покровському напрямку, якщо ми повернемося до нього, то якраз на північ, Добропільський виступ, там ситуація в тактичному сенсі зараз на користь Збройних сил України. Добропільський виступ ліквідовано, ми намагаємося збити оцю от північну клешню оточення Покровського Мирнограда, напівоточення. Є надія, що це вдасться зробити, хоча ніхто не сказав, що це буде легко.
Ну, але бачите, так, також, пане Денисе, я е, думаю, поправте е, хід моїх думок, що росіяни зробили висновок. Вони вже зараз не йдуть цими колонами, вони зараз е, пересуваються малими групами, відповідно, їх е, важче знищити. Там, якщо один безпілотник влітав в, в, в групу, яка сидить на танку, ну, очевидно, їм як мінімум десять росіян ставали хорошими. А зараз з тих відео, які, зокрема, публікують волонтери, військові, ну, на одного окупанта один безпілотник. Тобто їх тяжче знищити, вони малими групами десь заходять і виринають в тилах наших позицій, і відбувається якийсь трошки такий хаос, який їм на руку.
Ну, тактика інфільтрації – це є той хаос. Саме тому в тому ж Покровську зараз немає сталої лінії фронту. Ну, там таке слойоний пиріг такий, знаєте, Сталінград в сучасному виразі. Тобто одна вулиця за нами, інша вулиця за ними. Тобто там визначити, де чиї позиції, там такого нема. І ця тактика інфільтрації, котру, про, про котру ви згадуєте, це є відповідь росіян. Вони навчилися, вони винайшли цю тактику, яка допомагає їм боротися з кілзонами.
Ці люди, які, ця піхота, вона намацує слабке місце, оскільки наша оборона, вона певною мірою розріджена, вони намацують слабке місце, і там, де це місце знаходиться, вони проповзають під прикриттям, значить, місцевості, під прикриттям зелених посадок, переважно посадок, оскільки лісів нема на Донбасі. Ну, от, заходять в яри, палки і так далі. Ховаються від дронів, і десь вони там, проходячи там десять-п'ятнадцять кілометрів, проповзаючи на пузі фактично, вони можуть виринути в тилах наших військ. Так і виникла історія з Добропіллям, зокрема. Добре, що помітили. Ну, от. Якщо помічають оці от, е, зосередження, їх знищують. Причому треба розуміти, що от ці от походи, вони ж не несуть з собою важкого озброєння. В них там немає П Т Р К, в них там немає П З Р К, там легке стрілецьке озброєння, ну гранати по максимуму. Тобто, якщо їх там знайшли, ці осередки, то їх можна розібрати бронею, закидати дронами. Зазвичай е, подібні осередки знищуються. Саме тому, саме тому ця тактика дуже дороговартісна для росіян, вона так само призводить до втрат. Хоча і менше останнім часом. Останнім часом, якщо ми подивимося, значить, кількість втрат, то в середньому це тисяча особового складу на добу. Ну, але рік тому, якраз через спробу там атакувати колонами, таке інше, їхні втрати були більшими, ніж зараз, в абсолютному виразі. Але все одно вони дороговартісні втрати. Але якщо вони просочуються, ну от бачимо Добропілля, от просоч... просочилися в Куп'янськ, просочилися в Покровськ, от наслідки тактики інфільтрації, якщо вони справді знаходять слабкі місця, а дуже часто вони таки знаходять.
Пане Денисе, а як нам з цією тактикою інфільтрації боротися? Які можуть бути для нас дієві методи? І чи чекати від росіян е, ще якихось хитростей, підступностей?
Знаєте, сам би хотів би спитати у командування, які є дієві методи боротьби з тактикою інфільтрації. Ми бачимо, що противник знищується дронами, противник захищається, противника можна там, в залежності від ситуації, на нього наслати броньовану техніку і так далі. Але питання ресурсів з нашого боку, воно є актуальне. Вдалося зачистити позиції, які в тому ж Покровську, треба ці позиції зайняти, для того, щоб там ворог знову не з'явився. А займати маєш не спецназ, не ГУР, не С С О, не ні там Альфа, а займати ці позиції має піхота. Піхоти не вистачає. Тому тут е, актуальне дуже питання, яким чином, чи є якийсь дієвий єдиний рецепт боротьби з цією тактикою інфільтрації. Сподіваюся, що це такий рецепт знайдеться. Але давати якісь поради я не можу.
Ну тут та, ну, якби хтось знав, то би сказав оцей рецепт, напевно.
Або, як мінімум, його спробував втілити в життя. Е, пане Денисе, тут давайте ще одне уточнення. Як, на вашу думку, будуть далі розгортатися події на фронті? Тому що, здається, росіяни бачать, що в нас є проблема, і вони намагаються її розвинути в свою користь. Те, що трапилося на Запоріжжі. Е, також вони зараз використовують цю тактику малих груп, яка, як виявляється, на превеликий жаль, для них успішна, і в нас зараз немає сталого рецепту, як з тим боротися. Чого чекати далі, на ваш погляд? Як будуть розгортатися події?
Передусім це Покровськ. Ситуацію відслідковуємо там і будемо дивитися, що буде далі. Е, як бачимо, підключилося Запоріжжя, на превеликий жаль. То треба звертати увагу на Харківщину. З'явилися в останні дні повідомлення, що ворогу вдалося перетнути кордон на ще одній ділянці Харківської області. Очевидно, вони там зайняли сірі зони. Далі, що буде, теж треба дивитися. Слідкуємо за Куп'янськом, Лиманський напрямок тривожний, теж там своя історія. Ну, Сумська область, там заглох наступ росіян, не буде там зараз буферної зони, там їхні плани вже підірвані. Але, на жаль, вони активізувалися поблизу Вовчанська. Там вони теж е, намагаються охопити місто з боку Синельникова, якщо на мапу подивитися, теж така коса заходить за Вовчанськ. Теж там, значить, на ситуацію варто, варто звернути увагу. До речі, про Вовчанськ давно не згадували, в останні тижні він знову з'явився е, у зведеннях.
Ну, дивіться, знаєте, тут е, про Вовчанськ говорили в лише такому ключі. Ми підірвали Білгородську дамбу, затопили позиції окупантів на Вовчанському напрямку, і все там стабілізується, все буде дуже добре. Але бачимо, що, здається, росіяни прийшли до тями, е, просушилися і е, перетягують ініціативу
Ну, очевидно, вода зійшла. Вона ж то не могла триматися вічно. Ну, росіяни знайшли наступне слабке місце і намагаються далі там просуватися про Вовчанськ. Розумієте, про ті напрямки, які ми забуваємо, потім ми про них згадуємо, на превеликий жаль.
і за голову беремося.
Забули про, забули про Запоріжжя, зараз ми про нього згадуємо. Забули про Вовчанськ, зараз про нього згадуємо. Забудемо про Суми, можемо згадати і про Суми в майбутньому, розумієте? Тому от е, ворог бачить, що там десь увагу вдалося приспати, він там пробує активізуватися.
От стосовно Вовчанська ще одне уточнення. Як ви бачите, чи може там ворог розвинути якусь свою історію в зв'язку з тим, що вони, як ви згадували, вже перетнули кордон в Харківській області в іншому місті? Чи є перспективи, аби ці два угрупування з'єдналися і чи розвинулося щось з них?
Тут, я думаю, зараз у них буде увага на Покровський напрямок.
Ну і плюс Запорізький напрямок, де вони там вимальовуються е, якісь перспективи, як я вже казав, там вони наступають, поки наступається. Ну от поки, на жаль, наступається.
Давайте ще увагу приділимо Лиманському напрямку, тому що, як написав військовий з позивним «Оспан», що з приходом поганої погоди та туманів активність ворога зростає. Піхота цілодобово в активі, ключові населені пункти намагаються обходити по флангам, ворожі екіпажі Б П Л А працюють над збільшенням польотних дистанцій, контролем наших логістичних шляхів та підходів до Лиману. З нашої сторони доволі ефективна цілодобова утилізація, проте постійне підживлення ворожих підрозділів резервами дозволяє не знижувати темпів окупантами. На Лиманському напрямку ворог віддає перевагу рухатися по лісистій місцевості в антитепловізійних плащах. Певним чином це ускладнює їхнє виявлення, тому до роботи доводиться залучати більше Б П Л А, особливо в тумані, і інколи працювати на максимальне виснаження. Тож, ваша оцінка ситуації на Лимані?
Ну, це загальна, скажімо так, резюме, саммарі ситуації, яка є на Лиманському напрямку. Якщо ми на мапу подивимося, ми побачимо, що з боку Дробишева ворог намагається знову ж таки зайти за Лиман. Дробишево воно знаходиться десь на одинадцяту годину від Лиману, якщо на мапу подивитися. І ми бачимо, що ворог знову ж таки намагається сформувати от цю клешню, яку він хоче закинути за шиворот Лиману і створити умови для, для напівоточення. То тактика його, ми бачимо, вона скрізь однакова. По флангах ми заходимо, створюємо загрозу напівоточення, створюємо загрозу для логістики. І ось, будь ласка, робіть з цим все, що хочете. Там відступайте, обороняйтеся. Бо без логістики ви ж не можете жодним чином забезпечувати свої війська. От Покровськ, Мирноград, Лиман, значить, Гуляйполе у нас, значить, є загроза, Вовчанськ є загроза. От скрізь ця тактика в них використовується. А чому вони використовуються? Тому що є перевага в живій силі. Вони можуть створювати, значить, охоплення, от, і в такий спосіб робити нам загрозу. Лиман небезпечна історія. Там була інформація, що вони намагалися забігати в Лиман окремими диверсійними групами, знищувалися, бо далекувато все ж таки їм, значить, від переднього краю до Лиману. Але, ну, не забули вони, вони про нього, бо Лиман – це захоплення цієї локації, це пряма загроза для Слов'янська. Пряма. Та на Слов'янськ, Краматорськ ворог націлений, бо це остання агломерація на Донеччині, яка знаходиться під контролем України. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, оці от чотири міста важливі в Донецькій області. І так само наступом на ці чотири міста загрожує, можливо, втрата, втрата Покровська і Мирнограда.
Ворог хоче замкнути, якщо ми побачимо мапу загалом, ми побачимо, що от е, він хоче створити великий такий котел, так, в перспективі, у нього така мрія є, від е, Покровська фактично і до Лимана. Бачите, там отакий величезний карман, кишеня така утворюється. І Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка, Костянтинівка, вони знаходяться всередині цієї кишені великої, яку ворог дуже е, мріяв би замкнути. Тоді він заявить, заявить про контроль над Донеччиною. Ну, от, от такий в них, знаєте, замисел, замисел, який там, скажімо так, був би достойний голови е, Жукова під час Другої світової війни.
Ну, по суті.
Зараз росіяни такого не можуть зробити, оскільки не та ситуація, так? Але замисел такий у них є.
Ну, по суті, так, вони ці міста не візьмуть, вони просто їх візьмуть в оточення і будуть казати про контроль над Донеччиною повністю. Але тут ви сказали, що Лиман їм відкриває шлях на Слов'янськ-Краматорськ, а Покровськ? Чому кажуть, поясніть, пане Денисе, що Покровськ – це вирішальний маневр росіян на Донбасі? Здається, я перефразувала зараз Сирського.
Ну, вони сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч особового складу зосереджені на Покровському напрямку. От вони забирають Покровськ, і ці сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч куди вони підуть?
Далі.
Ви відповіли на питання. Вивільняються сили, які ворог може використати на будь-якому з напрямків. Він може піти на Дніпропетровщину, він може піти е, далі захоплювати Донецьку область, він може там перекинути їх де-інде, розумієте? Тому це важливо, важливий такий пункт і важливий рубіж, який необхідно тримати з багатьох причин. Знову таки повертаємось з Покровська. З військових причин, з військово-політичних причин, та банально з того, що краще все ж таки зимувати в руїнах Покровська, де такі якісь приміщення все ж таки присутні, аніж відступати кудись в поле і чекати там на заметілі, на морози і так далі. Бо в степах це ж не, степ, це ж, це, це ж не місце, там в будь-якому разі буде холодно, навіть якщо зима буде м'якою.
Пане Денисе, дякую, що долучилися.
Дякую.
Здається, ви повні... Ну, мені так точно зрозуміла картина, яка вимальовується, зокрема, з активізацією росіян на різних напрямках. Я сподіваюся, наша аудиторія тепер теж розуміє, чого добиваються росіяни, чому активізація відбувається на різних напрямках. Денис Попович, військовий оглядач, був разом з нами. Пане Денисе, раді вас бачити. Спокійного вечора. Бережіть себе, до зустрічі.
Навзаєм.